Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів. Сьогодні ми розмовляємо із санітаром 144-ї окремої механізованої бригади Денисом. У нього, як то називається, ну це ж не прізвище, це позивний Джин.
Позивний. Так.
Це санітарний інструктор евакуаційного відділення, він медичної роти. І він долучився до лав війська на початку повномасштабного вторгнення, оскільки, як каже, не міг спокійно сидіти вдома. Ще раз скажу, Джин – санітарний інструктор евакуаційного відділення медичної роти 144-ї окремої механізованої бригади. І от про свій досвід роботи медиком, мотивацію війську ми будемо сьогодні розмовляти в передачі. От, Денисе, ви говорите, що ви не могли спокійно сидіти вдома. От що вас змусило взяти до рук медичну сумку і піти на війну?
Чітке розуміння того, що я маю бути там, де я маю бути. Для мене моя країна – це не просто слова. Я не міг сидіти вдома, коли я розумів, що хлопці, дівчата, мої друзі, знайомі пішли до війська, воюють, а я буду сидіти вдома. Це не для мене. Я так не зміг.
А от як то все відбувалося? Ви яку освіту маєте?
Взагалі економічну освіту і медичну. Я не розраховував на те, що я буду медиком взагалі з самого початку. Я йшов у військо просто, щоб піти у військо, тому що розумів, що так потрібно. А медиком, ну, вже так вийшло, що став медиком, я цьому дуже радий, я обожнюю свою роботу.
Денисе, що вам казали ваші батьки, коли економіст каже: мамо, тато, я пішов до війська, все, економікою більше не займаюся, буду воювати, захищати батьківщину?
Ну, скажімо відверто, мама була не дуже задоволена таким поворотом подій. Але, а що робити? Я вже дорослий хлопчина. І вона розуміє, що це дійсно потрібно. Як би їй не було важко, я розумію її теж, я розумію її переживання і погляди. Але це потрібно. І вона це розуміє, сім'я це розуміє.
Денис, от знову-таки, от якою була ваша перша думка, коли ви вирішили долучитися до війська? От ви одразу знали, що будете медиком?
Я просто знав, що я маю бути там. Ким я буду і що я буду робити, не мало значення взагалі.
От ми про маму з вами, про батьків поговорили, як сприйняли ваше рішення ваші друзі і, можливо, були ті, хто намагався вас відмовити?
Так. Звісно, були. Були. Дружина також сприйняла спочатку не дуже добре цю новину. Вона теж переживає за мене по цей день.
Але прийняла це і підтримує, я їй дуже вдячний. І стосовно друзів також, так, не всі підтримали таке рішення. Були ті, які ми намагались відмовити, сказати, що там, можливо, ти десь себе проявиш в іншому місці, якось по-іншому допоможеш війську. Але як по-іншому допомогти, коли ти не в лавах? Я не розумію, я не знаю, як інше.
Денисе, вже після понад року служби, що сьогодні є вашою головною мотивацією? Чи змінилося ваше ставлення до цього за час війни? Тобто ваша мотивація, вона змінилась?
Взагалі не змінилось. І я просто, на жаль, бачу тенденцію у хлопців, що мотивація змінюється, вона зменшується. Зменшується не через те, що мотивації немає, через те, що люди втомлюються. В мене якось так виходить, що мотивація не зникла взагалі. Від слова «взагалі». Просто для мене є мотивацією найбільшою, найкращою життя хлопців. Я знаю, що я можу їх врятувати. І це для мене є мотивація. І більше не потрібно.
Яким був ваш перший бойовий вихід? І що ви відчули, коли вперше надали допомогу пораненому в умовах бою?
Найперше страх. І хто каже, що його немає, той бреше. Страх, який просто накриває з головою. Але разом з тим є чітке розуміння того, що ти маєш зробити цю роботу, бо ніхто інший її не зробить. Очі бояться, руки роблять. Просто потрібно було надавати допомогу. Перший виїзд був дуже страшний, тому що я тоді отримав деяку таку легку контузію. І не дивлячись на те, що я не вперше зустрічався з виглядом поранень, вже в кінці, коли я передав пораненого, вибачте, але мене вивернуло просто від всього, що навалилось зверху, від переживань, від страху, запахи, звуки, і це все зійшлось в одне. І так вийшло, що да, медикам також буває іноді недобре.
Денисе, і от як ви справляєтеся з цими емоційними навантаженнями? Адже ви, напевно, ви вже самі сказали, бачили дуже багато жахливих сцен, що допомагає вам не згоріти і продовжувати виконувати свою роботу?
Мабуть, допомагає те, що загалом медики дуже специфічні люди.
А в чому ця специфічність? Люди допомагають іншим.
Специфіка в тому, що ми не емпатичні, а на війні тим паче. Тобто, поясню іншими словами, в процесі роботи, як би це зараз не прозвучало неетично, можливо, але це правда, в процесі роботи переді мною не людина, якій потрібно допомогти, а переді мною моє робоче поле.
Грубо кажучи, дуже грубо кажучи, це м'ясо, з яким мені потрібно попрацювати. А вже коли я передав цю людину далі, він для мене людина. Але в момент роботи це є такі нюанси. Оце допомагає справитись, тому що якщо включати емпатію і переживати за кожного, ти просто зійдеш з глузду.
Денисе, от під час спілкування з друзями, родиною, батьками та емпатія назад вона з'являється?
З'являється, але звісно, що вже не в тій мірі.
Тобто професія вона накладає свої шрами на спілкування з іншими людьми.
Звісно, накладає. Звісно, і професія, і умови, в яких ми знаходимося, також накладають.
Тобто, коли завершиться війна і ви повернетесь додому, ви вже будете іншою людиною.
Я вже інша людина. Але я не можу сказати, що це дуже погано. Свою якусь емоційну стабільність я думаю, сподіваюся, що поверну. Але та людина, якою я став зараз, мені подобається більше.
Ви відчуваєте в собі силу.
Так, саме так.
А от чи є моменти, які вам у вашій бойовій практиці більше за все запам'яталися, як позитивні, так і, можливо, і негативні якісь моменти? Можливо, є якась історія порятунку, яка здавалася неможливою, і про цю історію ви готові з нами поділитися.
Насправді таких історій багато. Я зараз трошки <laughs> не знаю, яку з них згадати. Були і позитивні. У нас дуже багато, нехай специфічного, але юмору в нашій професії. І те, що для мене може бути веселим і смішним, забавним, те для загального шару населення буде здаватись чимось таким трошки недоцільним, можливо, якось навіть огидним в якійсь мірі. Але для мене бувають забавні, смішні моменти.
Денис, я чому вам ці ставлю запитання? Я хочу, щоб люди, які нас і слухають, і бачать, зробили своє уявлення про те, як працює на фронті, на війні бойовий медик, у чому ця робота. Тому і прошу, розкажіть і про позитивні якісь фрагменти з вашого життя, і про негативні якісь моменти, щоб у нас в очах картинка з'явилася.
Добре, якщо говорити про позитивні, то це, звісно, порятунок людей. Я не знаю, що може бути позитивніше. Оце найпозитивніша емоція, яку ти відчуваєш в моменті, коли ти забираєш важко пораненого, з ампутованими, можливо, кінцівками, можливо, з масивною кровотечею, яку вдалося зупинити, можливо, стан геморагічного шоку, з якого вдалося вивести, стабілізувати його. І ти його довозиш до місця, там, до передачі, до стабпункту або до госпіталя, і ти розумієш, що ти передаєш його живим.
І краще нічого немає. Ну, особисто для мене. Ну, немає почуттів краще.
А як це відбувається? Як то ви допомагаєте пораненим? Ви чекаєте, коли цих поранених привезуть там, де безпечно, чи ви інакше?
Не зовсім. Ми працюємо як евакуація. Тобто на самому полі бою є бойовий медик, який надає першу домедичну допомогу. А я являюсь вже ланкою першої медичної допомоги. Тобто, начебто я роблю все те саме, але більш компетентно і з більшим набором інструментів, з більшим досвідом, з використанням інвазивних методів допомоги. Тобто там вже можна ставити ті ж самі крапельниці, вливати інфузії, робити ін'єкції певні. Тобто вже запас знань і набір навичок, він більший, ніж бойового медика. Бойовий медик відтягає до певної точки, ми підлітаємо вже автомобілем, екіпажем евакуації, забираємо пораненого до себе в екіпаж, і вже в дорозі я надаю йому допомогу, яку можу надати. Поки ми не передаємо вже далі на стабіки.
Пам'ятаєте, про що я вас запитувала? Про позитивні моменти вашого життя і про негативні.
Так. Так.
От все ж таки розкажіть про них.
Позитивні моменти. Наприклад, був в мене поранений, в якого була поранена рука, йому наклали турнікет. І я, розуміючи в машині в евакуації, що турнікет стоїть вже досить довго, але ще можна спробувати врятувати руку, я рятував йому цю руку. Вийшло, врятував, зробив конверсію, зняв турнікет, рука врятована. А на наступний день <laughs> виявилося, що він в лікарні трошки випив. <laughs> Подзвонив мені і каже: «Джин, дякую тобі. В мене тепер дві руки, я буду з двох рук за твоє здоров'я пити». <laughs> Отакі позитивні моменти. <laughs> Ну, було смішно, було забавно. Я кажу, краще взагалі не пий. Просто не пий, за моє здоров'я не надо. <laughs> Взагалі не пий. Це буде для мого здоров'я краще.
А це приємно? Яке відчуття у вас, коли вам дякують люди? Це приємно, коли ти розумієш, що врятував?
Звісно, приємно. Я ж вам кажу, немає кращого відчуття. Це найприємніше, що можна відчути.
А від чого шалений сум? Що згадуєте з таким жалем?
Всіх тих, кому... На щастя, в мене немає загиблих в екіпажі. Тобто всі, кого я забрав, всі вижили. Але бувають моменти, коли ти не забираєш пораненого, розуміючи, що ти йому не можеш допомогти. Ніхто не може.
Це найважче. Їх не забирають, зачасту їх не забирають, тому що дуже багато поранених. І потрібно, в тебе місце не резинове в машині.
Тобто протокол є, так?
І протокол, і розуміння, логіка включається. Ти можеш забрати тих, кому ти можеш допомогти зараз, а можеш забрати тих, кому ніхто вже не допоможе, на жаль. Оце найважче. Оце сум. І такі історії, на жаль, є. Це найгірше.
Денисе, які навички, здобуті в цивільному житті, от вони виявилися найбільш корисними на війні? І навпаки, чого війна навчила вас, що може бути корисним у майбутньому?
Які навички з цивільного життя? Мабуть, комунікація з людьми.
А до того ви з людьми не спілкувалися?
Спілкувався, і ця навичка мені знадобилась в армії, у війську. До війни я певний час, ну досить довго, працював барменом. Мені було в кайф, мені було класно.
То у вас великий досвід спілкування з людьми.
Саме так. І це відіграє свою роль. В момент навіть роботи з пораненим, коли ти з ним спілкуєшся, ти його відволікаєш від цього всього. І він тобі розказує, відволікається, і йому легше. І тобі нормально. Оця навичка комунікації, вона знадобилась.
А чому війна вас навчила?
А війна мене багато чого навчила насправді. Війна мене навчила бути сильним морально, не фізично. З'явився якийсь... Я відчуваю просто це. До війни не було такого стержня всередині. Зараз з'явився.
Ви відчуваєте себе цільним, так? От немає якихось внутрішніх протиріч.
Я відчуваю себе міцнішим, ніби на мені якийсь щит. Просто тому, що є розуміння, що я роблю щось правильне.
Це тому, що ви виконуєте місію, так? От відчуття того, що ви вірно живете, так?
Да, так. Саме так.
Ну, окрім військової якоїсь роботи, медичної, яку ви виконуєте, є ж ще просто життя, яким вони є у 144-й окремій механізованій бригаді.
Є. І є місце, так.
От і як ви підтримуєте свій бойовий дух?
Загалом, зачасту ми живемо з хлопцями з мого екіпажу. У нас троє чоловік в екіпажі. Ми як сім'я. Побратими – це більше, ніж друзі. Це окремо взагалі щось. Це щось, що не можна пояснити. Це треба відчути. Ми живемо як сім'я, ми там знаходимо собі житло, самі готуємо, якось розважаємось, спілкуємось, там, жаримо шашлик інколи, коли є вільна хвилинка, чому б ні.
Ось таким чином. Не знаю, взагалі все життя проходить досить, я б не сказав, що легко, але якось вільно, приємно. Звісно, ми постійно на зв'язку і постійно чекаємо. Ми постійно чекаємо виїзду. В будь-який момент нам можуть сказати, повідомити, що вам треба виїхати, там є поранений. Ми готові виїжджати. Але весь час, який вільний, ми можемо присвятити просто спілкуванню один з одним, з сім'єю. Можна подзвонити, зателефонувати сім'ї, поспілкуватись. Таким чином. Граємо в шахи інколи. Інколи на комп'ютері просто граємо також, як розрядка емоційна.
Люди якого віку у вас у бригаді? Це, тобто не можна сказати, що це ваші однолітки всі.
Абсолютно різного. Не можна сказати. Мій водій набагато старший за мене. Санітар в моєму екіпажі мого віку, трошки молодший.
Пане Денисе, на сьогоднішній момент медична допомога може знадобитися кожному українцю. І тому запитання, яку б пораду ви, як бойовий медик, ви могли б надати цивільним людям, ну, по-перше, які хочуть допомогти, але не знають як, а по-друге, можливо, вони й самі опинилися у біді. Вони чи їх родичі.
Це дуже реальна ситуація, і таких ситуацій, на жаль, багато. Ви бачите, що роблять наші сусіди, так звані.
Ну, у нас щодня тривоги, літають шахеди, влучають в будівлі, гинуть або травмуються люди.
Так.
І от необхідно якийсь алгоритм дій. І я від вас прошу дуже детально і конкретно про це, це має бути і порада медика, що робити.
Я розумію. Що я вам можу порадити? Я раджу кожному, кожному абсолютно, пройти курси з тактичної медицини. Чому з тактичної медицини є адаптовані для цивільних осіб? Це курси першої домедичної допомоги. Ці навички, які ви здобудете в процесі навчання, вони зможуть вам допомогти зупинити критичні стани. Тобто масивну кровотечу, відновлення прохідності дихальних шляхів, роботу з органами дихання, якісь такі самі критичні моменти, які врятують життя до приїзду кваліфікованих медиків. Оці навички першої домедичної допомоги бажано б знати усім. Не нехтуйте, носіть з собою десь в сумці той самий турнікет. Він не займає багато місця, але це може врятувати життя або вам, або людям поруч з вами.
Чернігівщина – регіон, де мешкає багато людей пенсійного і передпенсійного віку. Вони не дуже мобільні, ймовірно, у них немає можливості отримати ці знання медицини. А тому я прошу від вас поради, от саме для цих рідних, близьких нам людей літнього віку, які знаходяться, живуть в селах, вони не приїдуть, вони не будуть шукати курси. Їм 60, 70, ймовірно, 80 років.
Розумію. Взагалі, чому я рекомендую курси? Тому що вони навчають, як працювати з певними інструментами. Для людей літнього віку, можливо, буде трошки важко зрозуміти самому, як працює той чи інший інструмент.
Що треба мати в аптечці?
Не обов'язково турнікет. Назофарингеальний повітровід можна мати, але можна використовувати якісь мануальні навички руками. Є мануальні навички. Оклюзійні наліпки бажано мати. Їх теж можна замінити підручними якимись матеріалами, але бажано мати. Напевно, зараз, в даний час, найголовніше і найважливіше, і те, що зустрічається дуже часто, це зупинка масивних кровотеч. Тому турнікет або навички тампонади, але це вже трошки чуть-чуть вищий рівень. Це трошки важче. Але це корисна навичка, її бажано знати, мати. Для літніх людей важко щось порекомендувати. Треба показати і навчити. Можливо, є родичі, які привезуть той самий турнікет і навчать користуватись.
Тобто альтернативи немає.
Можливо, якось так.
Необхідно, щоб керівники громад все ж таки проводили такі медичні курси, збирали людей в селах і розповідали про те, як провести цю домедичну допомогу.
Ви знаєте, можливо, альтернатива і є, але я її не бачу. Можливо, я не бачу загалом цілої картини якоїсь і упускаю якісь моменти, але я не бачу альтернативи. Я не знаю, як допомогти такому шару населення.
Ну, давайте спробуємо ще раз. Прикордоння, обстріли, люди не виїжджають, бояться виходити з двору.
Я розумію.
Ну, чому не виїжджають? Це вже інша історія. У когось город, у когось тваринки, шкода їх кинути. І от, не приведи Боже, когось поранило. І от так я зрозуміла, що у кожної людини має бути вдома турнікет.
Так.
Можливо, курси якісь можна побачити на Ютубі, там відео.
Так. Можна, якщо літні люди володіють інтернетом і навичками там тих самих відео на Ютубі, там зайти подивитись. Так, це чудово. Чудово. Це там нормально роз'яснюють і показують, як він працює і як ним користуватися.
Денисе, а от як ви уявляєте своє життя після перемоги? Чим ви будете займатися? От ви будете ким? Економістом чи медиком?
Я не знаю. Я наразі не уявляю своє життя далі. Я не знаю.
Я зараз виконую ту роботу, яку маю виконувати. Скільки ще це буде, невідомо. Що буде потім, я просто не знаю.
Денисе, от ви сам пішли воювати, захищати Україну. А є люди, які не пішли, які з тих чи інших причин сидять вдома. От, що б ви їм порадили, яка мотивація для того, щоб ці люди пішли захищати свою родину, а не сиділи вдома?
Мотивація – це те, що щоб до тебе не прийшли і до твоєї родини. А вони прийдуть. Якщо ти не підеш, не встанеш, не зберешся. Я розумію, що страшно. Мабуть, це основна причина, чому не йдуть. Страшно. І це нормально. Всім страшно. Страх – це нормальне почуття. Просто окрім страху ще є розуміння, а яке буде майбутнє? Що ми будемо робити, якщо вони прийдуть? Що ми будемо робити, коли ми закінчимось? Якщо нас не міняти і не поповнювати, ми закінчимось. Рано чи пізно. Нам потрібна заміна і нам потрібне поповнення. Мотивації як такої у мене все було просто. Я просто розумів, що це потрібно. Це є мотивація. Для когось особисто підбирати. В кожного можуть бути якісь різні погляди. Комусь важливо одне, комусь інше. Але невже це не очевидно, що якщо вони прийдуть, ми втратимо набагато більше?
Мені необхідно на цій ноті завершувати програму з вами. Ви слухали Українське радіо Чернігів, а ми спілкувалися із Денисом, санітарним інструктором евакуаційного відділення медичної роти 144-ї механізованої бригади. Дякую, Денисе, за те, що завітали до нашої програми. А для наших радіослухачів нагадаю, що повну версію нашої розмови ви зможете переглянути на YouTube-каналі Українське радіо Чернігів.